Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про порожні баночки за грудень місяць, і їх дуже мало. Якби це був не фінальний місяць, я б, напевно, не знімала, об'єднала би з наступним. Але е, маю знімати порожні баночки декоративки за весь рік, тож треба і тут показати. А якщо вам цікаві порожні баночки декоративки за весь рік, то підписуйтесь, щоб не пропустити. Давайте почнемо з догляду за обличчям. Закінчилась в мене ось така піночка для вмивання від La Roche-Posay. Міцелярна пінка, міцелярна, точніше пінна вода, так вона в них називається, для чутливої шкіри, сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, цей стандартний така помпа, вона сама була як водичка. Мені сподобалась, також донечка моя вмивалася і досить м'яка, не сушить шкіру, сподобалась. Від Garnier закінчилася міцелярна вода, яка в мене постійно у використанні. Це найбільший, здається, сімсот мілілітрів об'єм. Також і дитина в мене використовує для зняття макіяжу, і я, нам подобається. Гарна водичка. Також закінчився сонцезахисний крем від Beauty of Joseon. Це стара версія, зараз в них вийшла оновлена версія ес пі еф п'ятдесят плюс, пі ей чотири плюс. Сподобалась, спод... Що сподобалось? Сподобався цей крем, і е, я повторила, але вже оновлену версію. Е, в чоловіка закінчився зволожуючий крем від Cosrx. Ось такий Comfort Ceramide крем. Йому сподобався. Е, в нього така ж шкіра нормальна, але схильна до жирності, і підходило. Він і на вечір, і на ранок використовує. Деякі мініатюрки закінчилися для обличчя. Від La Roche-Posay в мене був такий наборчик. Сироватка з ретинолом бі три, вітаміном бі три, вона була така жовтувата і після відкриття, видно, окислилася, з часом стала більш жовтою. Це був мій перший досвід використання ретинолу, і мені подобається стан шкіри зараз, і під час використання, і зараз. В принципі, непоганий засіб, дієвий, дійсно стало менше висипань, тон шкіри більш рівніший, якась шкіра сяє, ну, без макіяжу навіть зранку гарно виглядає. Мені подобалося і подобається зараз. Також ось така мініатюрка зволожуючої сироватки, також бі п'ять написано, там бі три, тут бі п'ять, і це йде з гіалуроновою кислотою. десять мілілітрів об'єм, вистачило досить надовго і гарно зволожувала, подобалось. Тут дійсно оцієї сироватки треба було три крапельки, цілком достатньо на все обличчя. І ось така мініатюрка від Estee Lauder.
А тут не буде видно, воно там вигравіровано. Це крем під очі. Ось. Сподобався, гарний крем був. Ось був в наборі, який мені Віка дарувала. І туш та дуже подобається, і крем використала. Також надовго вистачило. Всілякі мініатюрки і масочки від Avon and You Power Cream з ніацинамідом, протінолом. Такого кольору був, от як ця упаковка красивого. Ну, непоганий, на пару раз вистачило, зволожував, в принципі, сподобався. Серум від Oriflame Novage, він був такий, як кремоподібний. Більш на крем схожий, ніж на, на легкий крем, ніж на сироватку. Також непоганий, зволожував. Масочки тканинні від Farmstay. Ось така вона вже в мене була, непогана. І я познайомилася з масочками Idea Love з сайту iHerb. У мене є набір, там, я не пам'ятаю, скільки масок, сім наче чи п'ять. От, і ось такі різні. Їх особливістю є те, що в них дуже тоненька сама тканинна основа, і на ній засобу зовсім не залишається. Якщо навіть перетримати, то ця тканина підсихає і все поглинається шкірою. Мені подобаються такі дуже-дуже тоненькі основи. Це була для сяяння, очищуюча і е, оновлююча. Так, тут дуже сильний такий аромат був, як чорниці, лохини з ягодами асай. Ну, в принципі, гарно зволожили, і я залишилась ними задоволена. З такого усілякого <laughs> для тіла, там для е, порожнини рота, всяке покажу вам зараз. Ось такий, таке молочко для тіла від Top Beauty з кавуном. Починала я його влітку і закінчила вже в грудні. Приємний аромат, легка консистенція і зволожує шкіру. Я в основному на ноги наносила, бо в мене дуже там сохне шкіра. Закінчила мініатюрку олійки для кутикули від сі ен ді. Solar Oil називається вона. Гарно працювала. Сильний такий мигдалевий аромат. Я не дуже люблю, але сама олійка непогана. І активно так використовувати я почала в вересні. У мене була десь дві третіх упаковки, і оце закінчила. І закінчилася в нас зубна паста від Sensodyne. Ось така Clinical Repair сподобалась, дійсно знімала чутливість зубів. Ця паста Sensodyne дорожча, чим є у Sensodyne більш дешевші пасти, але ця більш дієва, мені дуже вона сподобалась. І покажу вам із декоративної косметики, що закінчилося.
В тому місяці нічого не було, в цьому трошки більше. Тон від Dior Forever закінчився повністю, колір один ен. Я буду його повторювати. Спочатку, коли я тільки його взяла в використання, він у мене чомусь окислювався на шкірі. Сам тон мені гарно цей підходить, один ен, а от коли він ставав жовтим таким, то мені не подобалось. Потім я його відклала, щось добивала, чимось його намагалася змішувати, а потім взяла його самостійно, десь улітку, я так думаю, наприкінці або восени. І мені дуже сподобався, нічого вже більше не окислювалося, все було з ним добре. Також викидаю підводку від Physicians Formula, водостійку версію в чорному кольорі. Ця підводка в мене підсохла ще в закритій упаковці. Зараз намалювала, але дві стрілочки не намалюєш. Я її так тримала вниз головою, вистачало лише на одне око. Я купила ще одну, тому цю вже хочу в кінці року викинути. Практично нею не покористувалася через те, що підсохла. І також викидаю туш від Ламель з лінійки Культ. Це в них номер, номер чотириста три. Номер тут це не відтінок, а саме тип туші, тип щіточки. Це йде Strength and Lift Mascara. Подовження і, ну, ліфт, тобто підйом вій, підкручування, ультрачорна формула. Я вибирала по щіточці, щоб це була силіконова, така невеличка. Е, також дуже швидко підсохла. Ну, є і кращі туші, я повторювати не буду. Так що в той ж самої Eveline та жовта туш мені більше сподобалась, чим ця. От, ну, якщо цікаво, звісно, можна брати, пробувати. І покажу ще два засоби, якими я покористуюся до кінця року. А, от, а в новий рік я вже їх не хочу брати. Я думаю, що повинна їх закінчити або практично закінчити. Це від B L, стік такий скульптор. Ось, його вже тут зовсім трішки. Ця сторона вже, бачите, змальована. Я практично кожного дня використовую. Раніше він у мене повільно закінчувався. Якось, а тут гарно пішов.
Чи я більше стала наносити, чи що. Ну, думаю, що закінчу. Він дуже давно в мене відкритий, я ще чекаю на замовлення, дещо взяла вже на заміну, тому після Нового року я з ним попрощаюся. Так само і ось цей консилер, він наче вже і закінчений, тобто на щітку практично от нічого не набирається, ось так і все. І там теж е, бутильочок вже порожній, але ще щось по стінкам воно да й наносить. Також маю вже йому на заміну, тому е, я думаю, тут за цей тиждень, що залишається, я покористуюся так інтенсивно і будемо з ним прощатися. І мені цей консилер, в принципі, дуже сподобався. Top Face, колір нуль нуль один, вдалий, він гарно себе поводив протягом дня, його було непомітно, можливо, я би повторила, але маю те, чим зараз користуюся. Так, і з приводу мого косметичного бінго, так як це відео досить коротке, я хочу сьогодні також поговорити. Значить, в мене є пункти, так, які я виконую, бо я не хочу <laughs> знімати вже окремий звіт, і щось, може, покажу ще, коли порожні баночки за рік буду показувати, і, і по іншим проєктам знімати звіти. Значить, рефіли тіней більше я не закінчила, тільки три рефіли, один рефіл із трьох, які я собі намічала. Закінчити три олівці для губ також, хоча я і дуже активно два олівці намагалася закінчити, не вдалося, лише закінчила один. Я собі зробила такий висновок, що я дивилась на попередній рік по кількості порожніх баночок, і там у мене було дуже багато автоматичних олівців, які, в принципі, ну, скільки там того стержня, десь ось так, і там десь то він надломився, то ще щось, і вони швидко в мене, швидше закінчуються, аніж ті, що треба точити. Плюс олівці бувають твердіші, м'якіші. Ну, напевно, так і вийшло, що в цьому році в мене один лише закінчився. Дійти до дна в п'яти рефілах тіней я започаткувала з жовтня Pen Those Eyeshadows, там ще я дійшла в трьох, крім цього, тобто в цілому в чотирьох, ну, не знаю, може до кінця року щось іще зміниться. От, і тут уже виконані були три палетки, ні, не вдалося мені вивести. І закінчити три тональних засоби, ось вдалося цей третій. Тобто тут я собі поставлю також галочку на ось цьому пункті.
І ось так буде виглядати моє бінго. Ну, такий практично кінцевий результат за цей рік. Те, що в мене тут залишається, я не знаю, чи я буду продовжувати на наступний рік ці завдання, чи я е, зроблю нове бінго. Я дивлюсь, що ці відео не дуже цікаві, напевно, глядачам, бо їх мало переглядають. От, тому я подумаю, можливо, це бінго буду просто закінчувати саме ось цей листочок, на наступний рік його трошки розтягну і подивимося, чи вийде, чи ні щось. От, і окремі вже звіти, напевно, не буду записувати, а буду в якихось чи порожніх баночках, чи в, яким, в якомусь іншому, по типу projectpan щось хочу вести. От. Ну, якось так. Ось таке було відео. Те, що я вам хотіла розповісти, все розповіла. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!